Вітаю вас на своєму каналі Тетяна Бєлоцерковець. Я психолог, психотерапевт і завжди вам рада допомогти в вашому житті вийти на новий рівень. Астропсихолог, таролог також, наставник. Кому я відгукуюсь, кому подобаюсь як людина, це дуже важливо, від цього залежить успіх співпраці. Запрошую. Сьогодні у нас з вами двадцять шосте вересня, коли я веду запис цей, і це говорить про те, що у нас сонечко зайшло в Терези. Іноді в мене питають е, глядачі, хто на мене підписаний, кажуть: е, Таня, ну я ж не Терези, ви переплутали, написали, що це Діва, а ви говорите про день народження Терезів. Дивіться, я постійно кожного місяця, коли починаю свої прогнози Таро, я розповідаю, де у нас сонечко, і вітаю, у кого сонечко зараз зайшло в Терези. У всіх у нас зайшло сонце в Терези. І значить, ми вітаємо з днем народження. І значить, я вам розказую, чому саме відрізняється і чим відрізняється а, знак Терези від кожного з нас. Тобто дванадцять знаків зодіаку, а Терези чимось відрізняються. Ну, це дуже важливо, тому що насамперед у кожного з нас ось так виглядає натальна карта, і в кожного з нас є знак Терези. Просто треба знати, де він у вас знаходиться. дванадцять областів життя і дванадцять знаків зодіаку. Саме тому я розповідаю, задля того, щоб ви розуміли, де саме у вас будуть відбуватися ці події по сонцю в Терезах. Сонце – це у нас творчість, це наш егостан, це наскільки ми а, розуміємо свою місію для людей. Саме із-за цього ми себе вважаємо важливими, цінними, ми реалізовуємо свій дар і талант. І от е, у кого сонце в Терезах, я вас вітаю. Я і себе вітаю, ви бачите квіти, ви бачите е, картину. Чому? Важливо бути в естетиці. Терези – це краса, це естетика, це мистецтво, це розуміння, як взаємодіяти з іншими людьми, особливо з партнерами. Це буде бізнес-партнер або це у шлюбі партнер. Терези в цьому просто, ну, філігранно розуміють, в чому сенс і як домовлятися. Ну, хто не вміє, то звертайтеся за допомогою, тому що це наша місія. Нам важливо самим навчитися Терезам Те, що я перерахувала, тобто партнеритися, домовлятися, і важливо, щоб це було п'ятдесят на п'ятдесят, щоб всім, всіх усе задовольнило. Тому, Терези, ми вирівнюємо ситуацію, ми йдемо на партнерство п'ятдесят на п'ятдесят, щоб усім було вигідно, корисно співпрацювати. І це дуже важливо. Саме головне, що ми повинні цьому навчитися і навчити інших людей. Я сподіваюся, ще раз кажу, Терези, що ви це навчилися робити. І це, ну, неможливо навчився раз у житті і все. Ну, все ж розвивається. Тому ми просто частіше всього в цій темі, частіше всього нас це приваблює, цікавить. І тому ми розвиваємося в цій темі. Нам це дуже важливо. Ну, я і за себе кажу, я підтверджую, тому що це так. І сьогодні я хочу кожному розповісти про який у вас буде жовтень місяць. Ми будемо з вами займатися темами партнерства, краси навколо. Ми будемо прикрашати оселю, ми будемо прикрашати себе вже в осінні фарби. І це дуже красиво і надихаюче. А також ми будемо піднімати тему партнерства у шлюбі і в бізнес-партнерстві. Вже до мене приходять дівчина і хлопець, наприклад, в психотерапію окремо працювати. Вони спочатку хотіли разом, а потім окремо вирішили, і так для них ліпше. Це їх вибір, і я з ними погоджуюсь, коли вже зустрілася і побачила, з чим я буду працювати. Також піднімаються теми, чи залишатися в шлюбі, чи ні, чи продовжувати розвивати стосунки, чи ні. От прям я кайфую від того, що я одразу завдяки своїй професії, своїм ремеслам, я одразу бачу підтвердження того, що я вам казала, що сонце зайшло в Терези. А це енергія, планети рухаються, і вони рухають нами, вони впливають на нас, на те, щоб ми розвивалися в якійсь темі, в якій, куди заходить сонце. Тому ми цілий місяць будемо розвивати партнерські стосунки. Ну і а, все, що стосується краси в нашому житті. Приходьте на любу астроконсультацію, підписуйтесь на мене в YouTube-каналі, в Instagram, і в Інстаграмі ви можете ще отримувати кожного дня, в сторісах ви можете отримувати підказки на день, я витягую енергії Таро кожного дня. А зараз я вас запрошую на таро-розклад для кожного знаку зодіаку. Скорпіони, я вас вітаю і запрошую на ваш таро-розклад на жовтень місяць.
Дві чомусь. О, дуже вогняно. П'ятірка жезлів, вогняна стихія, така запальна. А у вас дуже багато буде фізичної якоїсь праці. Або подорожей, або і того, і іншого. І якісь можуть бути суперечки. Багато, знаєте, такої якоїсь фізичної роботи, що треба буде засучити рукава. Це може бути і ремонт, і щось по роботі, і фізично щось носити, або спорт. Дуже раджу на початку, зараз, коли молодик, ви можете оволодіти якоюсь новою звичкою, яка буде вам на благо, на ваше здоров'я. Тому пропрацювати цю енергію можна завдяки спортзалу, якомусь виду спорту. Дивимося далі, скорпіони. Десятка пентаклів. Подивіться, таке враження, що ви заробите кошти завдяки іноземним партнерам, тому що я бачу тут глобус, тому можу таке казати. Ну і взагалі у вас буде завдяки цій кропіткій роботі, ви можете заробити багато грошей. Також це кульмінація подій. Щось таке, якийсь етап завершується в вашому житті, але завершується доволі прекрасно, з заробітком, з задоволенням від процесу, від результату. Ну і щось нове, щось нове почнеться. Давайте дивитися далі. Точно нове. Щось завершилось, і потім ви рухаєтесь в найкраще світле майбутнє. Це карта шістка, шістка мечів, вона про е, свідоме, таке, знаєте, свідоме, ви кудись обираєте їхати свідомо і залишати за спиною усе старе, усе, що вже не працює. От тут кульмінація, завершення, і тут ви кудись їдете, йдете, обираєте новий досвід. Однозначно, це на найкраще, але і рух такий впевнений, спокійний, подивіться, хвиль немає, а є світло тільки, світле майбутнє. Давайте дивитися далі. Вісімка пентаклів. Радію і пишаюся, тому що ця карта визнання. Визнання вашої цінності, вашої професійної цінності, як людини, так і професіонала, експерта у своїй ніші.
Ну, тут ви можете отримувати як підвищення, так і заробітної платні, так і по фаху. Тобто ви можете підвищувати кваліфікацію і визнання. Також нова пропозиція і нова зарплатня. Ви можете вже вказувати, говорити спокійно, впевнено, скільки коштують ваші послуги. Ви можете піднімати ваші послуги. Ну і а, обов'язково вже можете робити із себе бренд. Ви вже є бренд, просто визнайте це врешті-решт самі, що ви є бренд, що ви вже той експерт, який а, знається на ринку праці. Тобто вас вже колеги знають, ваші колеги, вони точно ваше ім'я, прізвище знають і шанують, поважають, тому що ви експерт у своїй справі. Дуже крута карта. Наступна колода. Карта Мир. Прекрасна карта, люблю її, особливо в цій інтерпретації. Вона така сучасна, ця колода. І це двадцять перший старший аркан. Можливо, двадцять один число вам щось підкаже, бо це теж кульмінація подій, але вже по старшому аркану. І тут також можуть бути задіяні і інші країни, тому що карта Мир – це і є світ. Це весь світ у ваших ніг. Відкривайтеся світові, подаруйте світові себе, нехай побачить світ вас. І робіть свої соцмережі, активні будьте в соцмережах, робіть, працюйте і там, тому що, ну, у вас усі шанси є почати щось нове на новій платформі. І а, а, працювати онлайн – це така велика нагода, повірте мені, я десять років працюю онлайн з самого початку психологом, психотерапевтом, астропсихологом, тарологом, і в мене клієнти по всьому світу. Я знаю, про що я кажу. І а, тут просто сарафанне радіо, радіо з'явиться у вас і в соцмережах. Я вам цього бажаю, щоб у вас клієнтів побільшало, і а, ви ж бачите, що нас, українців, багато розсіяно по всьому світу. Тому а, ми завжди потребуємо своїх, а, тих, хто розмовляє на нашій мові. У нас така потреба, вона генетична. Тому а, раджу, раджу щось починати нове. Ну і, а, будь ласка, подбайте про себе, про своє тіло, йдіть в спа-салон, приймайте спа-процедури з задоволенням, дбайте про своє тіло і ментальне здоров'я. Добре? Раджу ще зайнятися танцями також.
Наступна карта. О, красива карта. Карта мрійливості. Саме ця карта дозволяє нам фантазувати, відчути метелики в животі і дозволити собі мріяти, жадати чогось, відчути смак до життя. Це дуже важливо. Сімка чаш вам радить, ну, сім як мінімум знайти того, що ви хочете. Дозвольте собі хотіти. Від цього життя стає яскравішим, смачнішим. Дуже красиво. Наступна колода. Туз мечів. От дивіться. Побачили, що ви прагнете, хочете, і обрали одну ідею якусь, і вже стрімко, стрімко беремо відповідальність за себе, за своє життя і втілюємо цю ідею в життя. Також може прийти пропозиція підписати новий контракт. Також буквально реально це буде, ну, якась така пропозиція, яка в подальшому приведе вас до перемоги. Ви відчуєте себе на своєму шляху і що ви правильно обрали цей шанс, схватили його і підписали цей контракт, і це було дуже влучно. Цікаво, напишіть мені, скорпіони, що там буде. Наступна карта. Буде зупинка. Знаєте, таке враження, шанс взяли, щось почали і такі трошки як підвисли. Зупинка і трошки як нерозуміння, чи то правильно моє було, чи правильно я це вирішила. Можете відчути себе жертвою ситуації, але не поспішайте. Зробіть зупинку і подивитися, подивіться з різних боків на цю ситуацію. Тому що ви вирішите тільки тоді це питання, коли будете дивитися нестандартно, бачити з різних боків, неформальне бачення тоді може відкритися, осяяння і озаріння, бачите світло? Тільки під іншим кутом, під іншим ракурсом. Не таким шляхом, як раніше ви вирішували питання, ось тоді ви вирішите. Якимось особливим, неформальним, креативним мисленням. Цікаво. Рухаємося далі.
Маг. У вас усе буде <laughs> задля того, щоб продовжити ось цей логічний рух. Бачите, тут обрали шанс, тут підвисли, подумали, подивилися, яким чином розрулити. І ось тут відчули себе майстром, автором свого життя. У вас усе буде задля того, щоб втілити будь-що, матеріалізувати будь-яку ідею, тому що ви маг, ви майстер, ви експерт в тому. І у вас усе вийде. Звертайтеся до таких майстрів, якщо вам чогось буде не вистачати. Нічого, це нормально, ви ж не вмієте все в цьому житті. Це ненормально, не, ну, ну, просто не, неможливо. А, тому звертайтеся до таких майстрів. Це може бути і таролог, також звертайтесь, раджу. Наступна карта. Сімка мечів. Ось тут продовжується креативне мислення і хитрощі вам в допомогу. Бачите? Тобто треба буде навіть якусь інформацію не договорити, а якусь приховати на якийсь такий більш влучний випадок, щоб потім заявити про себе. А взагалі-то раджу по цій енергії берегти усе своє. Як авторство свого проєкту, так і взагалі своїх ідей. А також документи, ну і будь-що, там коштовності, будь-що. Будь ласка, бо це карта ще крадіжки. Зрозуміли? Бережіть своє. І остання колода на жовтень місяць для вас, скорпіони. Паж Пентаклів. Прекрасна карта, шанс щось почати нове, таке, знаєте, земне, матеріальне. Якщо ви в це вкладаєте кошти, ви обов'язково отримаєте дивіденди, тому що вони будуть зростати. Бо це паж тільки, а потім лицар, потім королева і король. А це на зріст. Тому раджу вкладати, інвестувати в себе, а також дітей, долучати дітей, молодих спеціалістів, які вам також допоможуть. Добре? І остання карта для вас на жовтень. Дивіться, от тільки сказала, Боже, як влучно, подивіться на цю красу. Ось це паж пентаклів, а це вже лицар пентаклів. Одразу ви побачите зріст. Що б то не було, відносини, беріть цей шанс і вони дадуть свій розвиток подій. Бізнес, інвестуйте, і ви одразу побачите, що ваші гроші вже зростають на ваших очах.
Будь-що, відносини, бізнес-проекти, усе буде. І знаєте, за що я люблю цю карту, саме лицаря Пентаклів? Тому що тут немає взагалі поспіху. Дивіться, він впевнено рухається, спокійно, сміливо, знаючи собі ціну, знаючи, з ким він працює, скільки це коштує, ціну всьому. Він рухається спокійно, впевнено вперед, знаючи, повільно, впевнено. Оце е, просто феноменально. Тому розвиток буде, зростання грошей і будь-чого проєкту буде. Що вам треба? Багато підписників, вони будуть. Просто залучайте, залучайте людей. Проводьте якісь бізнес-консультації, виходьте наживо, консультуйте молодих, залучайте молодих, дітей, можливо. Ну, а це молоді люди, такі перспективні. Ну, і в вас можуть вкладати кошти. Це ж інвестиція і в вас. В вас можуть побачити потенціал. І в вас можуть вкладати кошти. А також це нова пропозиція, зріст кар'єрний. Тому що це рух і в кар'єрі, вгору. Боже, скорпіони, ну це, ну вау, я б сказала, вау-ефект. Ви на мене вразили. Дуже потужний місяць, яскравий, смачний такий. Ну і з кульмінацією подій, там зростанням. Мені дуже подобається скорпіони. Я запрошую вас, підписуйтесь на мене на YouTube каналі тут і приходьте в Інстаграм, бо там ви отримуєте в сторіс щодня отакі підказки, кожний день я викладаю карту на день. А тут я з вами прощаюся до листопада. Па-па!